Цей тиждень виявився плідний на можливість вручити транспортні засоби нашим Збройним силам. Значить, це говорить про те, що ми не втомилися, ми не втомилися виконувати свою роботу в тилу. Кожен думає, чим він може допомогти на своєму місці, аби наша перемога якнайшвидше настала. Сьогодні наступні два транспортних засоби підуть на підтримку і допомогу нашим Збройним силам. Це п'ятдесят шоста бригада, яка виконує свої бойові задачі на сході нашої країни. Це все змогло реалізуватися, знову ж таки, завдяки Смілянській міській раді, завдяки виконкому, який вже неодноразово відгукується на потреби. Змогли сконсолідувати, зібрати кошти і придбати ці два позашляховики. Враховуючи те, що настають холода, враховуючи те, що боротьба наша триває і продовжується, це буде значна підтримка. Я хочу подякувати всім причетним до цього. Хочу подякувати хлопцям, які зараз з нами присутні, які є представниками саме п'ятдесят шостої бригади. І хочу побажати їм витримки, міцності, віри в перемогу, щоб ви пам'ятали, що ми тут з вами, ми чим можемо, тим допомагаємо. Що треба, ви кажіть. Підставляємо плече і чекаємо вас, чекаємо вас з перемогою. Будьте здорові і хай вас береже Бог.
Я перш за все хотів би подякувати працівникам виконавчого комітету за те, що не стоять осторонь нашої війни з нашим агресором. Тому хочу подякувати всім працівникам, своєму колективу за те, що все ж таки невтомно збирають кошти. Сьогодні вже сьомий і восьмий автомобіль, які з початку війни ми передаємо, будуть і наступні автомобілі. Тому дякую всьому колективу за злагоджену таку роботу, за проявлену ініціативу, за власні кошти ці автомобілі були придбані. Дякую волонтерам нашим, це, зокрема, Антону Гілявському, завдяки якому один із автомобілів був пригнаний. Також наші хлопці, працівники виконкому, приганяли автомобілі. І, звичайно, дякую Збройним силам України за те, що бережуть наш спокій на мирній Черкащині. Ми повинні працювати в тилу заради нашої спільної перемоги. Тому дякую всім, дякую за підтримку районній військовій адміністрації, обласній військовій адміністрації, що ми спільно все ж таки допомагаємо, спільно робимо гарну справу. Тому тільки слова подяки всім причетним.
Дякую.
Хай вас Бог береже, головне, да.
Я дякую всім, хто приклав до цього зусилля за цей автомобіль. Він нам буде дуже допомагати на передовій у виконанні бойових завдань.
Марії пока. А?